Директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго ранку.
Ну, власне, хотілося б, знаєте, з чого розпочати безпосередньо. Це з Олександра Онищенка, який чи то перебував у Франції, а потім з'явився у Києві, чи перебував у Києві весь час, як він про це говорив. І от з'явився, коли, як написав Сергій Лещенко, Рада вже пішла на канікули і не може зняти з нього депутатську недоторканність. Далі Генпрокуратура затримала як заступника голови «Нафтогазу» Олександра Кацубу. Ну і так далі. От хочеться розпочати з Олександра Онищенка. Це такий депутатський тролінг політичний, чи як це розцінювати?
Я скажу відверто, 2 роки пройшло після подій на Майдані, і я чергово переконався, що була домовленість між, очевидно, президентом і представниками олігархічних груп щодо того, що буде просто показуха, будуть чіпати не ключових фігур, а такі люди, як Бойко, Фірташ, той же Онищенко, Клюєв, будуть на свободі або, принаймні, їм дадуть можливість втікти. Да нікого не посадять, і будемо відверті. Треба перестати брехати принаймні самим собі. Я кажу про наших політиків, можновладців, нікого не посадять, тому що все домовлено.
Угу.
Там великі гроші, повноваження, підприємства, влада. Вони не ті люди, які будуть саджати таких самих, як вони.
Угу.
Тому ми бачимо, що договорняки в нашій державі, в нашій політиці продовжують бути нормою.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що ця історія, наприклад, з Онищенком, вона не матиме якесь продовження. А до чого тоді, наприклад, там НАБУ оприлюднює схему розкрадання коштів Укргазвидобування, малює ці підставні фірми, через які працював Олександр Онищенко, так, розповідає про збитки на 3 мільярди. Ну і до того ж ще й схему описують, але схема теж така, ну, не досить вигадлива. Просто за занищеними цінами спочатку продавалися своїм фірмам, потім ці фірми перепродавали далі за майже ринковими цінами, але трошки менше, ніж ринкова. От до чого тоді такі, чому тоді так розповідають детально, схеми малюють, показують, як це все було? Щоб ми бачили, щоб було болісно, знаєте, як цей кактус, миші кололися, плакали, але продовжували його їсти. Це так в нас в суспільстві зараз відбувається?
Ну, очевидно, так воно і є, тому що мають показати, по-перше, роботу, показали всі ці схеми, але от ми бачили чорну бухгалтерію партії регіонів, і що, які наслідки? От ми подивилися, наслідок може бути хіба наступний суспільний вибух, тому що не зроблять прокурори, депутати тих кроків, які призведуть до фактичного затримання і ув'язнення. Подивіться, що було з Лука, що було з Єфремовим.
Ми не отримали практичного покарання цих людей. До сих пір Януковича навіть заочно не засудили. Про що можна казати?
Угу.
Це країна рухається до чергового суспільного протистояння, до чергового суспільного вибуху.
Угу.
І це вже очевидно. Градус напруги не збивається, тільки навпаки підвищується такими речами. Я не розумію, чим думають в адміністрації президента. Невже не можна було посадити хоча б не самих ключових фігур партії регіонів, того ж Геллера, я не знаю, того ж Онищенка. Ну, до сих пір ніхто не сидить.
Ну, до речі, щодо Кацуби хотів у вас запитати. Олександра Кацуба, екс-заступник голови правління НАК «Нафтогаз», на 2 місяці його арештував Голосіївський районний суд з правом внесення застави у розмірі 450 мільйонів гривень. Ну, по-перше, чи достатня сума як застава? А по-друге, ну, та арешт на 2 місяці. Це може бути такою фігурою, яку, наприклад, можуть або посадити, або там показово судити.
Ну, це не та фігура, яку можна показово судити перед суспільством. Ну, зараз питайте на вулиці, і 100 людей ніхто не скаже, хто це такий був. Та й депутати, половина депутатського корпусу, мабуть, знають про нього там з інтернету або десь хтось колись щось чув. Будемо об'єктивні, ну, це не та фігура, яка відігравала ключову роль в різних схемах Нафтогазу.
Угу. Роль.
Зрозуміло, що за цим всім стоять газові магнати, як Фірташ, там Бойко. Оце ключові фігури. А так його віддати на поталу суспільству, де ну, ніхто суспільство це навіть не відреагує. Воно проковтне і не побачить, що це відбулося. Надто серйозні фігуранти повтікали з України. Надто серйозних фігурантів, очевидних злочинців, зараз не притягнуто до відповідальності. Про що ми казати? Хто такий Кацуба порівняно, я не знаю, з тим же Ахметовим, наприклад, чи Шуфричем, зокрема, чи адептом федералізму Медведчуком. От ці фігури треба було судити, тоді суспільство, можливо, б зреагувало. Аж тут, ну, це не самий головний корупціонер, один з багатьох корупціонерів, але не головний.
Ну, Кацуба. Ну, дивіться, все одно фігура, яка фігурувала в закупівлі там вишки Бойка, вишок Бойка так званих.
Ну це ж вишки Бойка, а не Кацуби. Тобто ключові моменти. Суспільству можна було на фоні майбутнього підняття тарифів, на фоні не розумію якої осені, треба було принаймні дати можливість скинути напругу, скинути пару, тобто взяти дійсно ключових осіб в українській політиці, які були причетні до розкрадання коштів під час правління Януковича, і посадити.
Угу.
Ну, навіть з Лукаш браслет зняли, там, Єфремова відпустили. От хоча б їх якби посадили, показово засудили. А там є за що. От тоді можна було б казати. А так ми прийдемо на осінь з тим доробком, що мали в 2013 році. Країна не змінилась, ми повернулись.
Угу.
Це знов внутрішній короткий цикл пішов.
Угу.
І цей цикл може закінчитись Майданом. Тобто ми бачимо, які в суспільстві відбуваються події. А якщо взяти загальноісторичні цикли, великі цикли, тобто 100-сторічний цикл, то ми розуміємо, що 17-й рік це був рік великих змін в Європі. На фоні війни почались потім революції, розпад імперій. Ми все одно рухаємось до якихось
Ну, якщо Перша світова, то вона ще раніше почалась. В 14-му.
14-му, але що у нас почалось в Україні 14-му? Ну, як на мене, як для історика, як людини, яка історію довго вивчала, аналогії більш ніж очевидні, і я навіть сказав би, це є закономірності історії.
Так.
Наступний закономірний крок,
Історії властиво повторюватися, це така стала фраза, але це правдива.
вона і не просто властива, вона завжди буде повторюватись.
Правдива ситуація. Я ще хотів у вас запитати от про візит Гройсмана до Сполучених Штатів, не менше як оглядини їх називають. Зробив він там декілька цікавих заяв. Ну, по-перше, якщо ви теж погоджуєтеся, що певні оглядини з боку американських партнерів були, то чи вони були успішними? Це перше запитання. По-друге, це 1 мільярд від Світового банку як кредит на проекти наші отримаємо чи ні. Ну і інші заяви прем'єра. По черзі давайте пройдемось. Перше, от щодо візиту, щодо результатів нашого прем'єра.
Ну, по-перше, про результат треба буде говорити, мабуть, восени. Зараз не треба очікувати чогось екстраординарного. По-друге, треба не забувати, що каденція Обами вже дуже скоро закінчиться. І нинішній курс на підтримку України Обама має дотримати, і він це показує, демонструє, що готовий вести діалог з Яценюком, Гройсманом, Порошенком, тобто офіційну українську владу Сполучені Штати підтримують.
Угу.
Але на фоні того, що нам до сих пір не виділили 300 мільйонів доларів на закупівлю летальної зброї, мені здається, що от такі кроки, як от така от допомога, яку Штати дають або лобіюють перед світовими організаціями щодо надання Україні, мені здається, що така допомога і буде, тому що зброю не надали, але ми будемо по-іншому допомагати.
Але привітали продовження санкцій після рішення Ради Євросоюзу щодо Росії ще на рік.
Росія...
Сполучені Штати це привітали. От офіційно.
Ну, позиція з Вашингтону, кажу, незмінна. Зброю не даємо, але ми даємо якусь іншу макродопомогу, макрофінансову, ми даємо політичну допомогу.
Незмінно.
Обама чітко дотримує свій курс до кінця каденції.
А от той мільярд, коли пообіцяли безпосередньо Україні, ну, він називався або за зняття генпрокурора за зміну, або там по-іншому його ще називали. Ось про той мільярд зараз ми говоримо чи ні? Який пообіцяли, чи отримаємо ми його?
Ну, давайте будемо відвертими. Сполучені Штати надають нам одну з найбільших фінансових допомог серед усіх країн Заходу. І я думаю, що ми отримаємо. Тут справа навіть не там в генпрокурорі. Якщо Україні офіційно не можна дати щось більше, ніж фінанси і політичну підтримку, значить, вони будуть просто збільшувати якісь обсяги фінансів, обсяги певних слів на підтримку України.
Угу.
Це буде. Але практично, з одного боку, чи допоможуть фінанси нам, чи не розкрадуть їх наші чиновники, і чи буде цього достатньо, щоб переломити ситуацію і здобути мир і повернути окуповані території. Це інше питання. Але Америка свою позицію тримає послідовно. От так воно, ну, я не думаю, що вони зараз відійдуть від
Америка. От дивіться, Америка тримає послідовно, і бачимо і заяви, і там схвальні відгуки, і Маккейна, якого щойно бачили ми на моніторах. Але, з іншого боку, дивіться, представники Європи, це я зараз про Петербурзький економічний форум, хочу зараз торкнутися, що починають дещо іншу риторику. Наприклад, колишній президент, але президент Франції, який претендує знову ж таки на цю посаду, Ніколя Саркозі, починає загравати з Росією.
Саркозі.
Ну, вибачте, тільки під час виступу пан Гі Муна, а це щонайменше позиція ООН, можна так сказати, просто зараз процитую, що Росія як постійний член Ради безпеки з правом вето має відіграти критично важливу роль у вирішенні нагальних глобальних питань від завершення конфліктів в Україні і Сирії до захисту прав людини і контролю за непоширенням зброї масового знищення. Потім прем'єр-міністр Італії говорив, що поступово там треба скасовувати санкції. Штайнмаєр перед цим зустрічався з представниками бізнесу, говорив, що поступово виконують Мінські угоди, ми поступово знімаємо санкції. Сенат Франції, який начебто рекомендував уряду скасовувати санкції з Росії, продовжили, так, але з іншого боку, це що вже, загравання з Росією з боку Європи?
Ну, я скажу так, що Європа вже просто намагається якось натякнути Росії, от вже просто в такому дуже, дуже м'якому стилі, каже, давайте, ми готові зняти санкції, так, будь ласка, виконати нарешті Мінські угоди. А будемо відверті, Європі набридла війна в Україні. Вони хочуть виборів на Донбасі, критично хочуть. Для цього їм треба умовити Росію, повплинути на бойовиків. Тому вже вони не говорять з позиції сили, з позиції умовляння, там, а деякі, як Саркозі, просто грають на брання політичного рейтингу, тому що, будемо відверто, Саркозі є опонент, який грає так само на проросійській риториці, це Марія Ле Пен, і, зрозуміло, він хоче просто забрати в неї голоси. Тобто така політична гра. Європейці вже просто не знають, що робити. Тобто, може, дійсно, давайте ми якось зробимо крок назустріч Росії, а вона умовить бойовиків припинити вогонь, і ми проведемо вибори на Донбасі. Але будемо відверті, те, що говорять експерти українські, світові, що у нас скоро буде мир, я не знаю, з якого дива вони про це
Звідки вони це взяли?
дізнались, про це, як вони це можуть бачити.
Угу.
Я не бачу жодних передпосилів того, що в Україні запанує мир. Будемо відверті, поки Росія економічно не впаде, натяків на те, що бойовики залишаться без фінансування, немає. Росія зараз кидає всі сили саме військову міць, щоб шантажувати світ. Ось для чого. Вони готові будуть морити голодом власних громадян. І це я знаю з повідомлень своїх друзів з російської опозиції, яких я не можу озвучувати, розуміючи, що їхньому життю просто буде становити загроза там в Росії. Але вони готові просто знищувати фізично людей, щоб вони помирали від голоду. Але військову міць ні на секунду не зменшиться, як під час гонитви озброєнь 80-ті роки. Радянський Союз вже реально падав економічно, але в гонитві озброєнь бюджет постійно, постійно, постійно закидав кошти, щоб радянська військова міць була такою самою загрозливою, як в 70-ті, як в 60-ті роки. Так само зараз йде по тому ж принципу Росії. Вона чітко йде до розпаду, повторення історії з Радянським Союзом. Але мені дуже прикро, що західні країни не бачать. Панування миру в Україні наступить тільки після того, як Росію спіткає доля Радянського Союзу, тобто це має бути стан економіки на рівні 89-го, 90-го року, 91-го року. Тоді можна про щось говорити. А зараз ведуться на шантаж, а Росія, ну, рада старатись, поки що свій оборонний комплекс вона фінансує в набагато з більш серйозних показниках, ніж соціалку там і якісь інші напрямки.
А от я хотів би все ж таки уточнити про офіційну позицію Організації Об'єднаних Націй. От чому від пана Гі Муна звучить така зараз заява, риторика відбувається? Це теж намагання налагодити якусь співпрацю, чи це просто знову ж таки загравання з Росією? Як це розцінювати?
Це типова дипломатія ООН, коли говорить не з позиції сили, а з позиції якогось там врозуміть опонента, там, врозуміть ту ж Росію, достукатись до якихось там раціональних речей, ну не говорити з позиції шантажу, тобто не переходити на рівень спілкування російських.
Так російська ж влада абсолютно цинічна.
Ну, в тому-то і проблема, що в Європі, в світі це мало хто розуміє, точніше розуміють, але вони не є на перших ролях, або вони бояться самі сказати.
Вона ж абсолютно цинічна.
Тому ООН грає таку роль, вона якось, ну, достукатись. Як, знаєте, поганий хлопець, який постійно бешкетує в школі. Йому кажуть, ну ти це, та. Уже коли немає сил, кажуть, ну що, ну схаменись, ну друже, ну давай, там, ну ми тобі не будемо двійки тільки ставити, то вже не знають, що робити з цим хуліганом.
Проведіть роз'яснювальну роботу.
А ООН не може діяти по-іншому, тому що у них така місія. Вони не силова організація, не військовий блок, тому їм треба якось дипломатично, так, якось уже і пробувати якийсь діалог шукати. Ну, нічого не виходить. Пробували таким, спробували кнутом, спробували пряником, все одно нічого не виходить.
Угу.
Вони міняють тактику, але вони не можуть піти далі ширше, ніж межі своїх повноважень. Росію ж ніхто так просто не викине з Ради безпеки. І вони відчувають і свою залежність від Росії, а Росія цим користується.
Ви ж сказали, що історії <clears throat> властиво повторюватись. Ну, от давайте пригадаємо долю Ліги націй.
Доля Ліги націй, до речі, теж один з дуже промовистих фактів. Але ООН вже давно показала свою неефективність. Будемо відверті, зараз дуже небагато міжнародних організацій, які дійсно мають перспективу на щось впливати, і взагалі перспективу розвитку, майбутнє. Зараз буде саміт НАТО у Варшаві. Це ключовий, я вважаю, саміт за останні, можливо, років 20.
Так. До речі, там формула 28 плюс 2, щоб доєднати якимось чином Україну і Грузію. Не повністю інтегрувати, але...
Мається, ну да, звичайно, мається на увазі представництво наших високих чиновників на форумі, на саміті безпосередньо. Це зрозуміло, що будуть інтегрувати, але питання, яке буде рішення цього саміту. От питання, НАТО все-таки претендує зараз на роль тої організації, яка має перспективу. Вона претендує на цю роль, але цей саміт покаже, що дійсно НАТО має перспективу. Ми подивились, Євросоюз, вже в мене дуже скептичні до нього думки, до його майбутнього, ну, мається на увазі в довгий термін.
І тепер питання щодо НАТО і подальших рішень, подальших дій.
Да, НАТО для НАТО зараз є вихід.
Будемо
Або стати ключовою організацією в світовому безпековому факторі, або знатись.
або залишитися просто чиновниками.
Або я думаю, знаєте, скажу,
Дякую наразі вам. Приходьте ще, будемо обов'язково це обговорювати.